Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати ліниві голубці. Нам потрібно одна середня капуста, перець болгарський, одна морква, одна цибуля, сімсот грам фаршу, сто грам напіввареного рису, сіль та перець за смаком. Для заливки нам потрібно чотириста мілілітрів води, дві столові ложки томатної пасти, триста грам сметани та сіль за смаком. Обсмажуємо на сковорідці на олії нарізану кубиком цибулю та натерту на крупній терці моркву. Додаємо нашинковану капусту та нарізаний соломкою перець та тушимо. Перемішуємо фарш, рис, тушені овочі, сіль та перець. Формуємо голубці та викладаємо їх у форму для запікання. Готуємо заливу, змішуємо воду, сметану, томатну пасту та сіль. Заливаємо нею голубці та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності. Ось, які вони вийшли. Смачного!